Друзі, всім привіт! 6 грудня, День Миколая. Вітаю всіх іменинників, хто носить таке гарне ім'я Микола. Бажаю всім здоров'я, миру, добра, достатку, ну і Божого благословення. Нехай гарно відзимують ваші бджілки. Нехай принесе Господь Бог мир на нашу землю і всього найкращого. Друзі, а що вам приніс Миколай на Миколая? Тому що я зранку проснувся і глянув під подушку, а в мене під подушкою немає нічого. Виявляється, Миколай, таким як я, носить подарки не під ті подушки. Так що я прийшов на пасіку, друзі, шукати подарок від Миколая. А подушки, друзі, у нас є де? Ну, звісно ж, у вуликах, лежаках. Йдемо разом шукати. Опа, друзі, нема. А є, друзі. <laughs> Все як має бути. Під подушку. Раз. І є наш подарок від Миколая. А що це у нас? А подарок від Миколая, друзі. Курточка. Пасічна курточка від компанії Жало Стоп. Приміряємо. Якраз мій фасончик. Капелюшок.
І капелюшок під мій фасончик. Дуже зручний. Матеріал дуже приємний, друзі, на дотик. Пошиття дуже якісне. І так, обновочка. Пасічний костюмчик від компанії, друзі, Жало Стоп. Компанія займається пошиттям спецодягу для пасічників. Курточки, комбінзони, суто під ваш, друзі, розмір. Я закріплю номер телефону виробника, кому потрібно, точніше, кому Миколай не приніс подарка на Миколая, звертайтеся, у вас є ще шанс отримати його на Новий рік. Друзі, насправді дуже, дуже гарна річ, якісно пошита, з кишенями на замочку. Ось така обновочка у нас на Миколая. Правда, я не бачу, що я там знімаю. Все дуже зручно, ніде нічого не тягне, не тиснеть, тому що пошита вона, друзі, під індивідуальний розмір. Так що, хто не отримав подарка, звертайтеся в цю компанію. Є шанс отримати на Новий рік. Всім добра, всім миру, спокою. Слава Україні!